Вітаю вас, друзі! У російських окупантів чомусь ситуація тяжолая.
Ну, то есть ситуация, мягко скажем, тяжелая, напряженная.
Тревожно.
Проросійський колаборант і очільник окупаційної адміністрації російських загарбників на окупованій частині Запорізької області Балицький каже, що от-от вже почнеться контрнаступ і буде він глибоким.
Контрнаступление в ближайшее время произойдет на глубину до 150 километров. И понимаем, что днями это может произойти, это может произойти даже часами.
Вони вже самі себе настільки залякали, що ніяк не можуть визначитись, чи контрнаступ тільки почнеться, чи він вже почався.
Действительно, это контрнаступление или наступление уже началось.
Уже, собственно говоря, началось.
Наступление уже началось.
Але точно можна казати про одне: десь я подібне вже бачив.
Не потерять Мелитополь, например. И Мариуполь.
Ну, так себе ответ.
Это отличный ответ для людей, кто живет в Мелитополе. Следует отметить.
Це ж було вже.
Нам бы для начала закрепиться в Артемовске, а для еще большего начала не потерять хотя бы Херсон.
Щось дивне відбувається із росіянами. А як же Київ за 2 дні?
Категориями освобождения мы более не рассуждаем, лишь бы только чего не потерять.
Їм би іще подумати про те, як Білгород або Брянськ не потерять, але це вже інша історія. Отож, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал, це важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І сьогодні про це із вами, та й не тільки, хочу поговорити. Російські загарбники оголосили раптом про евакуацію на тимчасово окупованих територіях Запорізької області.
Российские власти частично вывезут жителей прифронтовых районов Запорожской области.
Это не эвакуация. Максимально быстрая эвакуация.
Загарбники планують вивозити людей із тимчасово окупованих населених пунктів навколо Мелітополя та Енергодара.
А также мы перемещаем людей из Васильевки, Каменки, Энергодара, Токмака, Михайловки.
Але колони із автотранспортом помічають вже на виїзді із самого Мелітополя. А ось оце відео із міста Пологи у Запорізькій області, яке також поки іще перебуває в окупації.
5 мая. Пологи. Бегают тоже.
Колаборант Балицький скаржиться, що українці не хочуть покидати свої домівки, що вони хочуть дочекатися, ви уявляєте, приходу своєї армії.
Конечно, не все едут. Надо сказать, что у нас достаточно большой.
А почему?
Ну, к сожалению, у нас есть как ждуны,
І можна, звісно, із окупантів насміхатися, але принаймні частину наших людей вони будуть вивозити примусово і вже публічно анонсують, що будуть і далі викрадати українських дітей.
В первую очередь детей. Дети перемещаются организованно силами МЧС, администрации, при сопровождении полицейских машин.
Абсолютні виродки, і рано чи пізно їм доведеться за це заплатити.
Противник сегодня в любом случае пойдет. Мы противника готовы встретить, если он пойдет на нашу землю.
Никаких опасностей перемещения врага вглубь Херсонской области не наблюдается.
Власне, пісні, які зараз співають окупанти та колаборанти на поки іще окупованих територіях України, нам також, друзі, давно знайомі.
Россия социальное государство, что мы пришли сюда не на один день, что мы сюда пришли навечно,
Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда. Россия здесь навсегда.
что мы сюда пришли навечно.
І кінець їхній буде також цілком прогнозований. І давайте поговоримо іще про одну істоту.
Шойгу! Герасимов!
Як ви знаєте, учора Пригожин записав нове відео із трупами свого гарматного м'яса та обзивав матом Шойгу та Герасімова, тому що ті начебто не дають йому боєприпаси. У Кремлі не стали коментувати заяву Пригожина.
Да, и, разумеется, мы видели его в средствах массовой информации, но я не могу это комментировать, потому что это касается хода специальной военной операции.
Зате проти Пригожина почали виступати окремі депутати Госдуми так званої Росії. Колишній один російський генерал заявив, що взагалі Пригожин не має права нічого просити, тому що він представник якоїсь там приватної компанії.
Я считаю, что вот эти частные компании, их у нас в принципе быть не должно. Но это все должно быть централизовано, должно быть единоначалие в армии.
Принижувати вагнерівців та Пригожина стали навіть російські мусора, які, до речі, вагнерівців не дуже люблять, тому що здебільшого це істоти, яких вони самі закидували до тюрем, а Пригожин їх повипускав.
Скажите, где они защищают нашу родину? В каком месте? ЧВК «Вагнер», частная военная компания, где у нас принимает участие?
Єдиний, хто не байдужим лишився до ситуації зі снарядним голодом у вагнерівців, це хіба що зять Шойгу, який записав нове відео.
Мы берем самый дорогой вагон, мы весь его снимаем и загружаемся туда всеми блогерами и едем в Сочи.
Ну і звісно, вам напевно цікаво, а як сам Шойгу відреагував на те, що Пригожин його просто матом почав обзивати, а Шойгу ніяк не реагує. Він просто мовчить і дивиться на танчики.
Шойгу показали вертольотики, потім показали йому вантажівки і знову показали танчики. Я впевнений, коли він їх бачив, то усе думав, який би класний можна було б танковий біатлон зробити.
Шойгу! Герасимов!
Шкода, що усі чемпіони танкового біатлону вже подохли на війні проти України. Але раптом виліз учора іще й Кадиров, і він вирішив допомогти Пригожину, але не снарядами, бо каже, що у нього снарядів також немає.
Ты знаешь, что у нас нету снарядов, и у других есть, потому что они вовремя получили. Но у нас все будет, все будет. И
Натомість Кадиров готовий у разі чого Пригожина замінити. Ну тому що Пригожин раніше пообіцяв, що він зі своїм гарматним м'ясом начебто втече із Бахмута 10 травня.
если Пригожин уйдет со своим отрядом, придет Кадыров со своим отрядом, ничего не будет меняться. Но
Цирк триває, але, як я вже вам казав, друзі, насправді тема серйозного величезного дефіциту снарядів у вагнерівців – це міф, це брехня, яку Пригожин спеціально поширює. Тому що, по-перше, снаряди вагнерівці отримують, знову ж таки, завдяки вам і вашим донатам. А по-друге, якщо без жартів, то у вагнерівців є артилерійські боєприпаси, і вони продовжують ними бити по місту, остаточно руйнуючи Бахмут. Тому усі ці казочки, усі ці пісні та концерти Пригожина – це тільки елементи його боротьби проти Шойгу та Герасімова. І якби він казав би не про боєприпаси, він би казав про щось інше. Він би брехав, що їм, наприклад, техніку не дають. Але основна причина – це саме його боротьба проти Міністерства війни. Ну і ще, це вже не секрет, у Пригожина проблеми із гарматним м'ясом.
Та разница в убитых и раненых, а их десятки тысяч человек, они лежат на совести тех, кто нам не выдавал боеприпасы. А это министр обороны Шойгу и это начальник генштаба Герасимов.
Немає значення, які приводи використовує Пригожин для того, аби атакувати Міністерство війни так званої Росії. Сам факт, що він це робить, це дуже і дуже добре, друзі. Це показує, що всередині російської окупаційної армії немає єдності, і це працюватиме тільки на нас. Тим паче, що Пригожин вже не просто обзиває Шойгу та Герасімова, а й обіцяє їх покарати.
За десятки тысяч убитых и раненых перед их матерьми и детьми Они понесут ответственность. И я этого добьюсь.
Ну, це якщо він взагалі ще встигне. І знаєте, друзі, про контрнаступ краще не казати. Для контрнаступу краще робити. Завдяки вашій регулярній допомозі ми іще передали багато майна для однієї із бригад українського контрнаступу і загалом укомплектували цю бригаду завдяки вам на понад 10 мільйонів гривень. Маленьких донатів не буває, і кожна ваша гривня наближає українську перемогу. А вона буде за нами, друзі, обов'язково. Я у цьому твердо переконаний. Проте не забувайте, яку високу ціну ми платимо за те, щоби і далі існувати, і яку високу ціну ми ще заплатимо, щоби усі наші території і усі наші люди нарешті були вільними.